My father.
There he is.
There he is.
Hello, Dad.
Hello, son.
Відомий британський актор Орландо Блум приїхав до Києва. Звичайно, він приїхав на потязі. І він став першим із іноземних гостів, кому вдалося вимовити «Укрзалізниця». Востаннє він приїздив в Україну 7 років тому. У неділю, 26 березня, до України, зокрема в Київ, завітав посол доброї волі Орландо Блум. Глядачам він відомий ролями у стрічках «Пірати Карибського моря», «Володар перснів», «Троя» тощо. Останній раз актор бував в Україні ще у 2016 році. У своєму інстаграмі він повідомив, що прибув сюди, аби підтримати українських дітей. Відтоді, як я був тут, я навіть не міг уявити, що війна може поширитись на всю країну. Але сьогодні мені пощастило почути дитячий сміх у дитячій точці «Спільно», яким опікується ЮНІСЕФ. Безпечному, теплому та затишному місці, де діти можуть гратися, навчатися та отримують психологічну підтримку. Слово «спільно» українською мовою означає «разом», і таких центрів тут понад 180, написав Блум. Ну а ми, в свою чергу, дякуємо тобі і всім тим, хто допомагає Україні у такий скрутний час. Миру нам і найшвидшої перемоги!
I know.
Укрзалізниця. Sorry, Bono. I got it. I love Bono.